Звертаю вашу увагу на те, що ремінь потрібно одягати правильно, щоб проходив через праве плече. І основна частина ременя в нас виходила під лівою рукою. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка дозволяє налаштувати оптимальне положення ременя особисто під власний об'єм. Ось така оновлена петля у формі хлястика. Тут у нас ось такі ось рожки. Дозволяє легко ковзати вперед-назад, без всяких зусиль, одне задоволення. Налаштовуйте особисто під себе. Для того, щоб працювати і нищити перед собою ворогів, вам потрібно всього-навсього один із варіантів – відтягнути петлю максимально на себе. Цим самим ми робимо досить таки великий об'єм ременя, що дозволяє легко вкладатися прикладом в плече і працювати. Базовий також простий метод: просовуємо лівий лікоть під ременем, закидаємо його собі на шию і також працюємо без питань. Є перехід в одну точку. Від'єднуємо передній карабін і переводимо його в кільце. Ось у нас кільце металеве. Зацепили карабінчик, підрегулювали ремінь в одноточки особисто під себе. В цьому положенні ви будете більш мобільними, легше працювати із закутка і робити перекладку. Це максимально проста двоточка, в якій є саме головне – це перехід в одну точку і зручне регулювання довжини. Тобто це чудова альтернатива заміні радянського ременя.